110. 110. Dima. 110 centimeters. You can see this is the hitch point,
Ну, тобто це місце для щеплення з трактором.
and the tines are between that.
Ну і ці
So when the kukuruza is turning and coming, it can slide and slide, not blocking.
лапи між, ми бачимо між місцем щеплення. And one more time, please. And.
And the kukuruza can go this way and this way.
Ну,
It's not blocking.
тобто кукуруза, да, не попадає там прямо після щеплення, немає лапи, вона не попадає, а гарно проходить і рослинні рештки поміж.
You can see the angle of this one.
Як ви бачили на презентації, ось цей кут, який вперед, да,
It's a 15 degree.
він 15 градусів попереду нагнутий.
So when this tine is bringing the clods, lifting,
Коли піднімається земля, коли цей лапа піднімає землю,
it is trying to push up to the surface, but it hits here.
і воно стикається з цим таким, ну, таким кутом нахилу і, ну, розсікає його насправді.
So it helps.
Ну, і давить, і розсікає.
When the soil is light or normal wet, that's not a problem.
І коли ґрунт легкий або там по-нормальному там вологий, то в принципі немає ніяких проблем.
The problem when the soil is heavy clay and dry, that's this machine is, woo, you should be very careful.
Але ця проблема особливо проявляється, коли ґрунт або сухий, або глинистий, тоді ця проблема дуже явно проявляється. І навіть зараз ось де видно, що на демонстраційній машині видно, як цей ніж працює по зношеній фарбі.
We put not just two bolts, we put three bolts here.
Ми поставили не два, а три болти тут.
And if somebody would like to reduce this machine by 300 kilos, show me where to take the material off.
І якщо там хтось каже, що потрібно буде зменшити вагу на 300 кг цієї машини, покажіть мені, будь ласка, де саме це зробити.
Here is this side cover.
Тут ось ви бачите боковий дефлектор.
It is good when the machine is working high speed, only just 30 centimeters.
Він дуже ефективно себе показує, коли машина працює на великих швидкостях на невелику глибину.
This tine would blow too much soil sideways.
На швидкості крайня лапа вона створює такий потік ґрунту, який намагається виштовхувати за межі роботи агрегату.
This one would stop, but if it's not needed, you can lift it up.
Але якщо це не потрібна опція, ви можете це підняти догори і деактивувати її.
For transport, you can lift it up.
Також ви можете це зробити при транспортуванні для того, щоб зменшити транспортну ширину.
On a big machines like this,
На великих машинах, таких як тут,
unfortunately, everything has to be strong.
на жаль, кожна деталь має бути потужна.
Because they have a 300 horsepower tractor and just go.
Бо тому що ви маєте мінімум там 300-330 кінських сил трактор, який має рухатися, тягнути, і ці всі 330 кінських сил мають витримувати.
It must be strong.
Це має бути потужно і має бути витримано.
If you come here,
Якщо ви підійдете сюди,
I showed you this little adjustable.
я зараз покажу вам цю коротку маленьку деталь.
You can see that this one is a little bit up.
Зараз ви бачите, що воно дещо чуть-чуть припіднято, каточок вверх.
This teeth is climbing up on the clods, is going up,
Ці зуби переднього катка, вони в буквальному сенсі там набігають на грудки, на глиби, які створюються після проходу лап,
pushing in.
давлять їх донизу.
At the back is trying to lift,
І ззаду ці ж зуби вони намагаються підняти цю ґрунт догори.
but the other one is there and it's crushing.
Але відразу йде другий каток, який є направлений зубами вниз і намагається роздавити ці грудки і подрібнити їх.
And this is important that the real one is coming out from the soil like this
І це важливо, коли зуб виходить із ґрунту по такій траєкторії, як показує тіло.
and not coming like this, otherwise it would flick it up.
А не так, як робить, наприклад, перший каток, який просто підкидає. Тобто нам потрібно запакувати, скажімо так, поверхню ґрунту.
Here is the hydraulic, the place for the hydraulic cylinder.
Це місця для розміщення гідравлічного циліндра,
As an option for transport, you can lift it up.
як опція. Для транспортування у вас є можливість закинути задній каток.
So that's it, quite simple.
Це дуже просто, і разом з тим це зменшує плече, відповідно навантаження на навіску трактора.
Any more questions?
Колеги, якісь ще питання є?
Не может привести вот такое расположение катка к вымилению? Если он идет, каток же регулирует глубину, правильно?
Ну, в тому числі, да.
Он идет на нем. Если вот так вот будет стоять на взлет, он вымиляться не будет за счет того, что
Так ти ж циліндром це компенсуєш.
ну, цилиндром разве что.
Він ж від повітря не відштовхнеться.
Да.
Ну, от повітря нет, но если у тебя будет большая груда и, блин, ну, чемодан переворачивать.
It's just discussion. If you lift up the front roller, the back roller move down. And he asked if we lift front roller, we lift down and we decrease the depth. We didn't decrease the depth.
No, but with this one, look at the.
Yes, we just check.
But this is not a big one. You shouldn't do the big.
Ну, большой угол не надо делать, да?
Just only a little bit. It helps the machine climbing nicely.
А, 10-15 градусов.
Otherwise, if it's cloddy and heavy, you have the big, big blocks there, and it's bulldozing, and it's leaving big ridge and lifting the machine.
Угу. Угу.
And by just a little bit, just helping the machine to go smoothly and nicely.
Мова не йде там про великі кути атаки, мова там про лише невелике підняття цього катка йде. Можливо, можуть бути такі випадки, коли там дуже сухий ґрунт і великі глиби, то дійсно можуть агрегат або там каток або впиратися в ці глиби, або підніматися на них, тоді може навіть трошки більше піднімати, але суттєво це на цьому не впливає. Да.
Я так розумію, що лапа максимально на 70 см — це без крилиць.
It's up to the soil.
Це все залежить від ґрунту.
Because that wing is giving more mixture.
І від того, що ви хочете отримати, там, міксувати чи не міксувати, то есть і так далі.
А він всіх.
Ні, якщо буде.
Зрізний болт набагато менше зусилля витримає.
Да.
У них всіх розривні.
Так.
Всіх.
We just talk about protection. Here we have such type, and the guys asked to install the bolt like in Fralaz for the corrosion.
No, no, that's better than the Fralas.
О, і ще, чи планує Атіла робити долота з напиленням, так як в Аспардо?
Напайками.
The guys ask about these tines, and did you plan use on this part Hardox?
I will send you pictures because it is available. We have this one, one with a Hardox and the other one with a hard facing. It's available. You can buy it.
Коротше, є такі рішення, і
It is already.
Атіла надішле фотографії.